Так, друзі, всім привіт, всім доброго раночку. Коротше, що я вирішив? Кум казав, що сьогодні не буде на роботі, але виявляється, буде. Що я вирішив, друзі? Я візьму ось ці тройничок і трубочку, отак підіжму оцю гайку і ось тут її обварю нафіг, та й все. Щоб воно було суцільне, просто буде на хомутиках шланга, буде отаке, я вам кажу. Буде воно ходить. От. Обварю. Але кранік згодом, звісно, все рівно прийдеться поставити. Бо без краніка ніяк. Вдруг десь щось репнуло, якась шлангочка. Вдруг якась шлангочка лопнула. То краще, щоб кранік, звичайно, був. Ну що, я вже вдома. Навіть не знаю, як вам це показати. Коротше, знайшов я кранік гарної такої якості. Це скарб, друзі. Це справжній скарб. Треба берегти. <laughs> Мабуть, я зараз візьму віса, піду, у мене є маленькі. І ми зважимо той і цей кранік. Ну, і самі все зрозумієте. Але що хочу сказати, що і цей, наче він також, ну, алюмінієвий там, чи який він. І цей, і цей. Але ж, ну цей, от навіть в руках він відчувається, що це гарна якість. А цей, наче алюмінієвий, наче не м'який, але <laughs> він не такий чогось. Добре, зараз піду візьму ваги і вам зважу. Так, друзі, ось що наші ваги. Ставимо грами. І що? Важимо цей новий кран. Дивимось.
сто сорок п'ять грамів. І цей кранік, що стояв. Там, правда, куска немає. Але я не думаю, що він зробить якусь, м, якийсь вес. Ви бачите? шістдесят сім. Ну, нехай ще з тим кусочком сімдесят три буде. Ну, навряд чи. Ну, ви самі все бачили. От такий, отакий, друзі, вес у цих краніків. От така велика різниця. Коротше, цей на смітник. Його, мабуть, навіть як алюміній ніхто не прийме. <laughs> Ну, як зазвичай я це роблю. Ех. А цей йдемо ставити. Так, друзі, а що, що ми зробили? Коротше, кум мені е, з цього тройничка, що я вчора вам показував, що я розбирав. Кум мені заварив ось цю гайку, яка гуляла. От. Тобі ж тут вона текти вже не, не повинна взагалі. Тобі ж зробив її таким глухариком, коротше. Е, далі. Ага, що я ще хотів вам показати. Ну, не знаю, чи у мене вийде. Ну, коротше, давайте на словах. Значить, е, оця штучка, е, коли вона була роз'єднана, да? Е, вона вкручувалась, аж ось ця гаєчка, вона доходила аж до цієї гайки. Ну, так би мовити. І тоді вона крутилась. Оцей шток всередині крутився, він не піджимався, бляха. Тепер бачите, Ще скільки є. Тобі ж це вже зажметься капітально буде, буде класно. Я думаю, це текти вже не буде. Але прийдеться, да, щось підмотати от сюди на різьбу. Ну, це вже таке. Так. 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 Але що я все ж таки планую? А планую я, друзі, значить, є ось така шланга. Так, зараз це приберемо. Не заважало. Так, є ось така шланга. От я планую оцей тут тройничок. Оцей тройничок. Я планую його одрізати, вкрутити туди кранік, вкрутити в кранік цю штуку. Ага. Ага, а може попробувати. Так, воно і тут должно зажатися. Але я більш не хочу. Воно і там, друзі, повинно і зараз із цим краником зажатися. Але ні, я не хочу більше експериментувати. І так вічно в той солярці воняю. Жінка вже трандить на мене. Коротше, я його ось так одріжу. Ой, дуже незручно і знімати. Я його ось так, друзі, одріжу. Ось так і ось так. Там трогати я не буду. Там, в принципі, воно не тече, не капає. Все сухенько, наче. Наче. Поки що хай буде. Якщо буде текти, там, в принципі, у мене все готово. Одрізав, хомутик поставив, все. Так. Коротше, я його одрізаю. Ось таким чином. Ух ти. Пішла солярочка трохи. Оба. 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 Є.
Ох і шланги, йо-майо. Ой. Краще би і справді взяв би собі е, хлорвінілку і зробив би нам, мабуть, на хлорвінілки воно було б краще. Коротше, відрізаю я і другу сторону. Так. Опльотка не перерубалась кусачками, а шланга вже перерізалась. А це, блін, якість, звісно. Так. Так. Тепер беремо хомутик залізний. Надягаємо на шлангу сюди. А, ні, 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 ні. Нам же ж треба вкрутити спочатку краник в бак. От так. Ось так. Я хотів, друзі, без краніка зробити, а тоді думаю, та вдруг що, знаєте, всяке буває. Тому ні, краник треба по-любому. Так. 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 Є. Так. Так. Тепер сюди треба щось мотануть. Напевно, да? Ось сюди, на оцю різьбу. Як ви гадаєте? Напевно, щось треба. Ця фігня стоїть тут. Заважає мені щось знімати. Так. Друзі, я там підмотав. Підмотав таку клейоночку. Скажу вам чесно, це самый лучший уплотнитель. Ці всі паклі, шмаклі. Так.
Так. Так. Щоб чуть-чуть. Так. Є. Так. Тепер, друзі, наше завдання поставити туди ось такі залізні хомути. І все це діло гарнесенько зажать. І буде воно, друзі, ходить, як діти в школу. Так, друзі, ну що, я начебто зробив. Що я заливаю паливо і будемо дивитися, тече чи не тече. Хоба! Так. О, помічник прийшов. Бос, неси каністру. Йоханий ти бабай. Що ти дивишся? Тягни каністру. Надо ще залить. Ну що, друзі, я ж вже бачу, що начебто поки що нічого не капає. Коротше, якщо я не забуду, то я ще придбаю хорошу шлангу. І знову все це перероблю, але вже поставлю достойну шлангочку туди. І забуду про це. Ну, я думаю, хоча б так года на два, на три. Взагалі, про цю фігню.
Ну, я б так хотів. От. Бо та шланга взагалі погана-погана. Так. Є. Все. Це те, що я злив учора. Все те й залив на місце. Для чого? Бо наступну заправку буде робити вже зять. Бо зараз я працюю у нього. Так, друзі, та сама фігня з оцима кришками. Ну невже ви не бачите, що у вас ці кришки уходять, я не знаю прям, як гарячі пирожки. Коротше, як ставиш оцю фігню. Ай, блядь. Коротше, як устанавливаєш ось цю фігню в кришку, вона чогось не закручується тоді. Та кришка. Вона держиться там на одному виточкові. І може відкритися в будь-який момент. Коротше, що? Ось, а знову прибігаємо до пакетика целофанового. Кульочка. Кульочок, кришка заж... зажимається чітко. Ой. Коротше, ще треба щось думати з кришкою. Бо на вісімсот дев'яносто других тракторах стоять пластикові баки. І навіть ось ця горловинка, вона така, кусочок, вона також заміняєма. Коротше, вона як непридатна вже, то її також треба купити. Так. Ну, пройшло хвилин. Хвилин п'ять пройшло. Так, наче нічого і не капає. Так. Так, сюди.
Ну, ось цю можна викинути. А можна і ні, можна так само зняти е, обжимку цю. Так само приварити цю гайку, як приварив кум сьогодні. І так само зробити буде до діла. Так, все складаємо на місце. Так. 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 Все на місці. Наче все. Все. Оба. Так. Бос. Бос. Братуха. Не треба ходити і збирати там кліщів. Іди додому. Бос, іди додому. Іди сюди. А? Качка полетіла. Качки. Додому быстро! Бігом! Я тобі нашляюсь. Ух, пес. Майонез. Так. Мастило в нормі. Фух, паутина якась. Коротше, друзі, тече з усіх дірок. Задовбало. Я так цього не люблю. Так. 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 Угу. Добавочку. Чикс, чикс. Так. Сонечка, що ти тресся? А, Сонечка.
А так. А так. Сонечка. Сонечка. Що ти тресся, девка? Весна, да? Сонечка прийшла. Сонечка прийшла. Красотка наша, красотка, да? Тоже захворіла була. Чхає. Поїхали глянемо. Мені тут треба заїхати трактором до зятя. Поїхали. Подивимось, як, як туди заїхати. Поїдемо, заборонуємо йому город. Так. Це мені якось сюдою треба заїхати з тими боронами. Кладочка моя згоріла. Розвалилася вже. Йо-маю. Жах. Бачите? Поломилася. Хорошо згоріла, да, друзі? Перша доска згоріла повністю. Йо-майо. Чи де вона взагалі ділась? Непонятно. Чи вона взагалі уплила десь? Ой, кладочка розвалилася. Капець. Так, ну коротше, якось. Якось сюди мені треба проїхати. Якось сюди мені треба проїхати. Так, ну що? Мені розрішили сусіди заїхати. Зятькові. Зятьовині. Оба. Поїдемо.
Ось і все. Там того городу, йо-моє, як кіт наплакав. <clears throat> Тому я вже все зробив. О, голова дирява, га? Десь приніс, десь поклав. І не можу знайти. Ось ось воно. Ось ось. Коротше, друзі, що я собі думаю? Роботи тут біля цього трактора робить, не переробить. Ой, повно. Кинувся. Ой, упали ви. Коротше, кинувся я тут дуже такому поганому плачевному стані. Клема плюсова. Думаю, дай піду поміняю. Ні, вона тут окислена. Треба брати. Е, Бачите? <coughs> Нічого собі вдохнув. <coughs> Дякую, хто побажав мені здоров'я. Коротше, окислена. Дивіться, в якому вона вже стані. О! Ви бачили? Плюсова. А у мене, ё-моё. А у мене завалялася ось така. Крепша. Ну, але це мінусова, не знаю, підійде. М-м, не підійде. Йо-майо. Ні, не стає. Коротше, що надо? Зараз принесу водички в чомусь. Замочу той провод у воду. Мій кум по цьому поводу каже, ніколи не заморачуйся. Каже, візьми, замочи у воду, не треба ніяких пшикалок. У воду замочи його, хай воно постоє. І воно откисне.
Коротше, так і зробимо. Зараз принесу в якомусь баночки, в якоїсь баночки води і поставлю, хай провод відмокає. А я тим часом піду почистю цю клему. Ужас.